Так от, Нептун переходив в Овен. Що це означає? Це обнулення якихось культурних і духовних систем. Бо він був у рибках, да, цей Нептун, останні чотирнадцять років, а риби – це як завершення зодіакального циклу. Тобто духовний цикл за сто сімдесят років, він якби, знаєте, такий раз і закрився. І ось саме зараз, двадцять шостого січня двадцять шостого року, починається новий цикл на нові сто шістдесят вісім років. Розумієте? Прикиньте, і це все прямо перед нашими очами, розумієте, дівчата? Тобто нові духовні системи, новий тип віри. Все, стара оця віра, стара церква, все це нахер нікому буде не впало. Вибачте мене, релігіозні люди, релігійні, я ніяк не хочу якось вас там образити, але ви будете взагалі по-новому на це все дивитись. Тому що у людей, от, да, от про Нептун я тільки що казала, і про Плутон, про Нептун, да, що людям стара віра вже не цікава, вони разувірились в ній, але їм потрібно почати вірити в себе. І їх треба цьому навчити, дати їм розуміти. Уявіть, вісім-дев'ять мільярдів людей на планеті Земля перестали в один день в щось вірити. В щось їм почати треба вірити в себе. Тому їм потрібні будуть такі провідники, як астрологи, нумерологи, які допоможуть їм почати вірити в себе.